Друзі, вас вітаю на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні будемо готувати пісочне печиво, новорічні посохи. Дуже смачне та розсипчате, обов'язково сподобається діткам. Для приготування нам знадобиться одне куряче яйце, вершкове масло 100 г, цукрова пудра 100 г, дрібка солі та чайна ложка розпушувача, маленька дрібка ваніліну, просіяне борошно 330 г та гелевий барвник декілька крапель. Спочатку яйце змішуємо з цукровою пудрою в світлу пінку. Далі додаємо сіль та дрібку ваніліну та перемішуємо. Далі додаємо м'яке вершкове масло та добре перемішуємо. Борошно змішуємо з розпушувачем та далі частинами вводимо в суміш. Замішуємо гарне еластичне тісто. Борошно у всіх різне, тому за необхідності додаємо ще. Ось таке гарне м'яке та еластичне тісто має вийти, воно не липне до рук і з нього дуже зручно формувати печиво. Далі тісто ділимо на дві однакові частини. В одну додаємо барвник. Я використовую гелевий, він дуже добре розподіляється по тісту. Треба його буквально декілька крапель. Цей барвник дуже гарної якості, тому його треба зовсім трошки. Та далі дуже ретельно вимішуємо тісто, щоб барвник добре розподілився. Ось таке класне, однорідне тісто вийшло. Далі беремо усе тісто, рожеве, додаємо ще білу частину та відправляємо в холодильник на 30 хвилин. Дістаємо тісто з холодильника та формуємо з нього кульки. Приблизно розміром трохи більше за волоський горіх, або якщо у вас є ваги, то скористайтесь їми та зважте по 20 грамів кожну кульку. Дуже важливо, щоб кульки були однакового розміру. Тепер беремо дві кульки, це буде наше майбутнє печиво, та кожну кульку розкатуємо в ковбаску однакового розміру.
Дивимося, щоб вони були однакові. Та далі робимо переплетіння двох кольорів. Ось так, як я показую. Дуже обережно. Ось так, така косичка. Та далі прокатуємо по столу для об'єднання. Робимо форму посоха та викладаємо на деко, застелене пергаментом та змащене вершковим маслом, на невеличкій відстані один від одного. В мене вийшло 6 штучок на деко. Та ставимо випікатись в попередньо розігріту духовку, температура 180 градусів 15-20 хвилин. І ось новорічне печиво вже готове. Дуже легко та просто. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступного відео. Я вам дуже дякую за перегляд. Готуйте смачно, готуйте з любов'ю. З каналом Смачно, легко, бюджетно. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па!